Доброго вечора. Заробіток заключається в арбітражу криптовалют. Якщо вам зручно розмовляти, можу все пояснити. Ну дивіться, ми, наприклад, з вами вкладаємо по тисячі гривень, я закуповую валюту, прокручую її через частні регулятивні обмінники, і через дві-три годинки ми маємо від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень кожен. Все, що для цього потрібно, це бажання заробляти і невелике вкладення. Всю роботу я беру на себе сам. Попрацювавши дві-три неділі, я почну вас навчати. Навчання буде безкоштовне. Ну дивіться, яку би ви могли вкласти. Тут, в принципі, все залежить від вас, але чим більша сума, тим більший прибуток, звісно. Добре, тоді я також вкладу тисячу, Артур. Домовилися. Дивіться, алгоритм наших дій такий. Ви мені переводите на карточку тисячу гривень, я закуповую валюту на дві тисячі, потім ви даєте мені номер карточки і через дві-три годинки я вам перевожу вашу частину. Далі ми будемо працювати з сумами побільше. Е, Сенсбанк. Добре, дасте обов'язково скріншот переводу і номер вашої карти. І якщо це можливо, то будьте на зв'язку на протязі двох-трьох годин. Я буду вас поступово повідомляти, що там і як. Тому що це карточка менеджера. Це мій менеджер. Так, я бачу оплату. У мене є доступ просто до цієї карти. Зараз я починаю закуповувати валюту і по можливості будьте на зв'язку. В общем, я вирішив зарядити всі свої кошти і вклав тридцять тисяч на ф'ючери. І, коротше говоря, спіймав триста двадцять чотири тисячі там. Але тут виникла маленька проблема. Тобто, дивіться, тут, щоб зняти ліміт, потрібно оплатити три тисячі. Або щоб хтось зробив мені перевод на карточку, або щоб хтось з терміналу закинув. Я дзвонив у Сенсбанку знову, вони сказали так і так, потрібно оплатити три тисячі, тому що поступила дуже крупна сума. Можу предоставити навіть гарантії. Дивіться, гарантію того, що я вас дійсно не обманюю і що я вам переведу кошти, я можу предоставити фото своїх документів і своє точне місцеположення на карті. Тобто, дивіться, оплатив три тисячі, ви получите сто двадцять чотири тисячі, це я вам обіцяю. Так що, рішимо наше питання? А це моє точне місце розташування, де я знаходжусь в даний момент. Тобто зробите перевод і на протязі п'яти хвилин я вам переведу кошти на карту, тому що ліміт зніметься на протязі п'яти хвилин. Блін, а зараз ніяк, тому що я переживаю, щоб карту за таку суму не заблокували, щоб мене налогова не накрила. Постарайтесь, будь ласка, зараз якось рішити це питання. І на протязі п'яти хвилин я переведу кошти. Можливо, зараз зможете у когось зайняти на хвилин п'ять. Я вам переведу, зразу повернете. Добре, давайте, якщо до ранку не заблокують карту, то я вам напишу зранку. Постарайтесь зранку чим побистріше закинути, щоб все було добре, а то я реально переживаю. Та рішимо наше питання і будемо далі працювати. Доброго ранку. Таке ж спеціально сфоткав вам цей, навіть з іншого телефону. Тому що в мене на айфоні просто скріншоти не робляться по якійсь причині, то я взяв інший телефон і сфоткав там все. А історія в мене, на жаль, також не відображається, тому що на карточці частковий ліміт.
Дивіться, зараз навіть мамою готовий поклясти, що якщо ви переведете дійсно три тисячі, я вам дійсно переведу кошти, які я пообіцяв. Тому що, по-перше, мені портити, ну, свою репутацію, обманювати когось немає сенсу. А по-друге, я чесна людина. А по-третє, мені дійсно потрібна людина для постійної співпраці. Дивіться, я вам і так уже предоставив гарантії, тому, будь ласка, довіртесь мені, я вам навіть мамою поклявся. Просто дивіться, Дія в мене не працює, а скріншот в мене, ну, історія не відображається просто-напросто. Ну я вам навіть відправив своє точне місцеположення, тому обманювати мені сенсу немає. Можете оплачувати і получите свої кошти, ті, що я вам пообіцяв.